Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики та милі дівчата. Світить сонце у віконце, світить, посміхається. Ой, погляньте, хто прийшов, хто до нас вітається. Дітки, знайомтесь, це Петрик, і він завітав до нас, щоб дізнатися, як бути здоровим і не хворіти. Будь розумниця, дитинко, і здоров'я бережи. Руки з милом мий щоденно, після гри і до їди. Про здоров'я, малюки, розповім вам залюбки. Ви ж тоді часу не гайте, день з зарядки починайте. Всі підводимося з ліжка, потягнулися ми трішки. Руки вгору, руки вниз і додолу нахились. А тепер мерщій до ванни, зубки чистити старанно. Все зробили. Молодці! Тож продовжим залюбки. Щоб бадьорим був ваш ранок, їжте кашу на сніданок, вітаміни споживайте, фрукти, овочі вживайте. Зараз всі гулять збирайтесь, за погодою вдягайтесь, бо повітря свіже всім додає багато сил. І про спорт не забувайте, у спортивні ігри грайте. Пийте чисту воду, діти, щоб ніколи не хворіти. Гарний настрій завжди майте, посмішкою день зустрічайте. Хто поради не забуде, той здоровим завжди буде. Дітки, Петрик хоче дати вам ще одну пораду. Послухайте уважно.
Чищу зубки кожен день дуже добре й швидко. Мені в цьому допоможе моя зубна щітка.
Дітки, погляньте, яка гарна щіточка. У неї довга кольорова ручка. А це білі щетинки, які і чистять наші зубки. Щоб добре запам'ятати пораду Петрика, пропоную вам створити зубну щітку. Для ручки щітки нам потрібна довга кольорова смужка. Я вибрала жовтий колір. Коротка біла смужка – це ворс щітки. А прямокутник у мене зелений. Це буде стаканчик для щіточки.
З'єднаємо довгу жовту смужку і коротку білу. Утворилася щіточка. Поставимо її у стаканчик. Ось така чудова робота у нас утворилася. Дітки, Петрику дуже сподобалося у нас на занятті, але йому вже час повертатися додому. Він прощається з нами до нових зустрічей, а я чекаю на фото ваших робіт.